Доброго дня, шановні наші глядачі! Сьогодні ми з вами подивимось, як працює верстат xTool M один. І почнемо ми роботу із найпростішим матеріалом, з фанерою. Подивимось, як він виконує гравіювання і вирізання із фанери. Для порівняння роботи верстата xTool M один ми будемо порівнювати його роботу із верстатом xTool D один. І от почнемо ми роботу якраз із тим, як працює верстат xTool D один.
Отже, зараз ми вам продемонструємо, як за допомогою верстатів xTool проходить процес випалювання по фанері і гравіювання. І продемонструємо ми це за допомогою двох верстатів, це xTool D один і xTool M один. Використовувати для цього будемо програму xTool Creative Space, яка є стандартною для верстатів даного виробника. Підключаємо наш верстат. D один у нас зараз підключений, він підключений у нас по Wi-Fi, для того, щоб могли працювати будь-де, не торкаючись кабелів. Виберемо один із файлів, який ми вже використовували, який робили до цього. Це у нас буде ось така емблема, ялинкова прикраса, яку ми робили для новорічних цих під назвою загальною «Мій янгол носить піксель». Налаштування вже зроблені, і зараз ми продемонструємо, як це працює безпосередньо на цьому верстату. Тобто у нас є модель, у нас підключений верстат. Тепер ми нажимаємо на обробку для того, щоб воно передалось на верстат. Опцію воно показує. Показує ось який попередній перегляд у нашого цього, де буде знаходитись початкова точка лазера. І зараз ми перевіримо обрамлення, як воно працює у самому верстаті. Воно переслало дані на верстат. Тепер нам треба на верстаті натиснути кнопку для того, щоб показати, як воно працює. І після цього вже запустити на виконання.
Перевірка зони роботи відбувається ось натисканням даної кнопки. І в нас воно ось показує, яку зону буде займати наш малюнок.
Отже, ми визначили зону обробки, на верстаті зробили, тобто, і тепер безпосередньо запускаємо процедуру випалювання на нашому принтері. Нажимаємо пуск, файл обробляється на верстаті. І після цього знову ж таки нам треба натиснути на верстаті кнопку для того, щоб запустити процес безпосередньо випалювання.
Так. Після визначення зони випалювання ми безпосередньо запускаємо процес і працює знову ж таки, ми нажимаємо кнопку на самому верстаті.
Ми трошки прискоримо відео процесу роботи для того, щоб вам не спостерігати всі вісім хвилин, поки верстат працює.
Все, наш виріб дійшов до кінця. Ось ми його беремо. Він у нас готовий. Все.
Тепер ми виконаємо цей самий наш проект, але вже за допомогою верстата xTool M один. Для цього ми спочатку змінимо його в списку наших пристроїв. Він теж у нас підключений до Wi-Fi. Ось він у нас є. Ми під... Робота з верстатом ем один трошки відрізняється, тому що у нього в робочій зоні вмонтована камера, і ми відразу бачимо на чорному фоні наш е, лист фанери. Е, можемо перемістити наш об'єкт туди, куди він е, потрібно, щоб він у нас був. Е, ну і, звичайно, знову ж таки, ми починаємо вказувати е, для того, щоб подивитися, де ж воно місце займає. Тобто вибираємо обрамлення і натискаємо кнопку «Пуск» на самому пристрої.
Натискаємо кнопку «Пуск». Ось така зона обробки, вона у нас визначена, тепер можемо працювати.
Зону обробки визначено. Тепер можемо запускати безпосередньо в роботу.
Починаємо працювати. Знову ж таки нажимаємо на пристрої кнопку «Пуск». І пристрій почав працювати.
Причому, на відміну від попереднього верстата, із-за того, що тут ми маємо камеру в робочій зоні, то ми в реальному режимі можемо спостерігати, скільки часу йде, мінімізувати наше завдання в трей. Час, бачите, швидше, тому що там потужніший лазер. В нашому верстаті D один лазер п'ять ват, в M один у нас десятиватний діодний лазер. І ось скільки часу ми витрачаємо. Можна мінімізувати і в цей час займатися чимось іншим. І знову прискоримо, щоб просто не дивитися чотири хвилини, як працює верстат.
Ми спеціально використовували файл з тими ж самими налаштуваннями, і ви побачили в процесі, що через вищу потужність лазера на один різ вже можна було б зменшити використання. Але наша фігурка знову ж таки готова. Уже все працює, все можна зняти. І маємо ось такі фігурки, які ми з дітьми робили. Завершуємо виконання. Ось такі проекти можна виконувати за допомогою верстатів як xTool D один, так і xTool M один. І в процесі використання ви побачили все, що і як працює. В наступному відео ми покажемо, як виконується гравіювання на інших об'єктах. Можливо, це буде дерево, можливо, метал. Спробуємо щось показати. Дякуємо за увагу.